Запрошуємо до співпраці крафтовиків, митців, ремісників. Якщо ви робите щось унікальне, авторське, смачне, цікаве, тоді вам потрібно бути на Це Крафті. З нами досить легко працювати. Вам достатньо заповнити форму на сайті Це Крафт або знайти наші телефони і зателефонувати. Наступним кроком буде невелика розмова, яким методом вам буде краще з нами працювати, тому що в нас декілька бізнес-моделей. І все, за пару тижнів ви на Це Крафті і продаєте ваші товари. Маркетплейс «Це Крафт» – це не тільки торгова платформа. Насправді ми багатофункціональний сервіс. З нами ви зможете розробити продукт, розробити неймінг, упаковку, етикетку, любе сервісне обслуговування, котре вам допоможе розвиватися. Це можуть бути консультації з залучення інвестицій, бізнес-планування, сертифікації, стандартизації, виходу на експорт і інші консультації, котрі вам допоможуть масштабуватися. Це Крафт також це соціальне підприємство. Частину прибутку ми направляємо в благодійний фонд «Це Крафт», котрий має декілька програм. Є програми для початківців на створення прототипів творчих виробів. Ці кошти можуть піти на сировину, на експертизу, котра вам потрібна для створення нових продуктів. Є програма для діючих підприємців на масштабування їх діяльності, і це ті кошти, котрі ви можете розподілити на будь-які потреби, чого не дозволяють інші донори зазвичай. І є програми для вивчення нашої історії через письменників і друк книжок. Можливо, ми придумаємо щось нове, тому що ми зазвичай вивчаємо потреби ринку і пропонуємо це нашим українцям. Світ глобалізується, ми їздимо за кордон, але це привід для того, щоб ми поглибили наші власні корні. Нам не потрібно конкурувати, нам потрібно просто згадати, наскільки ми самобутня нація, наскільки в нас глибока історія, наскільки наші родинні історії цікаві. Скоріше за все, ви знайдете той рецепт і ту методику для того, щоб бути цікавим цьому світу, самим собі і своєму оточенню. Давайте працювати з Це Крафт. Ми вивчаємо ринки, налаштовуємо рекламу, комунікуємо з клієнтами, а вам залишаємо творчу функцію. Творіть і будьте успішними!